Кошенята, попліткуємо, на чиєму ви боці, на боці коханки чи дружини. Любовний трикутник, який сколихнув Україну. І мова піде про Аню Алхім та його колишнього. Мочте зручніше, наливайте чай, каву, а ми розпочинаємо наш спецвипуск пліток. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Я вчора написав в своєму телеграмі про те, що не бажаю якось коментувати ситуацію з Анією Алхім, тому що, ну, здавалось би, нічого нового. У Ані Алхім не перший роман із чоловіком, котрий одружений. Аня Алхім не вперше монетизує дуже вміло та професійно будь-які зашквари, будь-які скандали, і тому не хотілося приймати участь в монетизації цієї історії. Але мій Інстаграм-Директ просто завалений запитами навколо цієї драми, тож як головний пліткар країни не можу не прокоментувати. Давайте абсолютно спокійним поглядом проаналізуємо і спробуємо зрозуміти, чому взагалі цей кейс став таким резонансним. Невеличкий екскурс. Аня Алхім перебувала з бізнесменом два роки. У них було все чудово, він одружений, Аня Алхім коханка. Як я зрозумів зі статей в інтернеті, наш Костянтин – це ще той корупціонер, але справа зараз не в цьому. Ми будемо розбирати не професійну діяльність, а безпосередньо любовний трикутник. Аня Алхім в своєму інстаграмі два дні тому опублікувала пост зі світлинами Кості, сказала, що вони були неймовірно щасливими, але прийшов час подякувати і рухатися далі. І декілька місяців тому вони розійшлися. Ну, усі ж почали гуглити, цікавитись, що це за Костянтин, а в кулуарах шоу-бізнесових давним-давно знали, що він є в шлюбі. До того ж, пан Костя мав теплі стосунки з іншою подружкою Алхім, Славою Камінською, та сама екс-учасниця гурту «Неангели». Відповідно, дівчата, не поділивши чоловіка, перестали приятелювати і більше не є подружками.
Уйобан забіте.
Отже, по екскурсу пройшлися, зрозуміли, Алхім коханка, є дружина, Костянтин – любитель гуляти направо і наліво. Ще й боком пробігла екс-неангелка Слава Камінська. Чому цей кейс став таким резонансним? Тут є два важливих фактори. Перший з них – сьогодні в інформаційному просторі України майже нічого не відбувається на повному серйозі. Ну, тобто інформаційне затища. Є якісь зашквари, є якісь новини, але вони настільки незначимі, що їх не можна віднести до категорії чогось вау. Тобто той скандал, який монетизується, той скандал, який чудово працює, і про це будуть говорити не один день. І от Аня Алхім в черговий раз вривається в наш інформаційний простір любовною історією. Здавалось би, нічого особливого. Ну так, Жонатік, ну так, любовний трикутник, все зрозуміло. Ми повинні не забувати, що тут працює психологія. Важливий важель впливу в цій історії на глядача є роль коханки, тому що серед жінок безліч коханок. Є роль дружини, якій зраджують, вона про це знає, і їй боляче, але вона мовчить. Є дружини, котрі не знають і вірять словам свого чоловіка. А є дружини, яким не зраджують, але вони дуже бояться, що їм зрадять. А є ще категорія дружин, яким зраджували, вони вже в розлученні і їх тригерить ця тема. Є категорія коханок, які знають, що чоловік одружений. Є категорія коханок, які цього не знають. І тобто це рольова модель, яка охоплює надзвичайно велику кількість користувачів. Тому що так чи інакше кожен буде на себе переймати певну модель. І є безпосередньо чоловік, який зраджує, але чомусь в суспільстві не толерується те, що він винний. Толерується те, що о, увела його в іншої. Почекайте, він не диван, він не частина декору, він людина, яка приймає свідомі рішення, несе відповідальність за ці рішення. І якщо він вибрав позицію зраджувати, ну це на його совісті, і це теж його відповідальність, наголошую ще раз.
Іди на три літери, смаку чужі глітери.
Стосовно його дружини і те, що вона мовчала про його зради, можливо, це внутрішні домовленості, можливо, вона закривала спеціально на це очі і не хотіла реагувати. Ми не знаємо, які у них внутрішньосімейні діалоги були. І це вже не має значення. Як мінімум, його дружина, пані Дар'я, виклала наступний пост. Я довго думала, чи варто щось говорити, бо я ніколи не шукала дешевої популярності, хайпу, співчуття. Я знаю, хто я, я знаю, чого варта, і мені не потрібно виставляти свій біль на показ. Але нещодавно чужа підлість і ущербність винесли на показ історію, яка мала залишитися між дорослими людьми. Стала темною для чужих пліток, чужих веселощів і чужого осуду. Я пишу зараз для того, щоб подякувати кожній, хто разом зі мною вважає, сила не в криках і в укриттях, а в умінні зберегти обличчя, серце і себе. Дякую за здатність співчувати, а не засуджувати. Я вважаю, що пост Дар'ї дуже достойний. Вона не наїжджала у відповідь, вона не виясняла стосунки. Дар'я показала свою мудрість, що вона залишається людиною, перш за все, цілісною особистістю, і вона не буде робити з цього драми, не буде робити з цього хайп і так далі. Тепер, яка позиція Алхім через декілька днів гучного хейту?
То, что произошло, я точно этого не хотела. Поверьте, если бы я хотела так поступить, я бы поступила так гораздо раньше. Я бы не ждала два года. И мне просто надоело, что меня тоже обижают. А почему я должна быть плохая, а все должны быть хорошие?
Не понимаю, почему я должна выбирать кого-то, а не выбирать себя. И так сложилось, что я некоторым, многим точнее, подсветила вот эту вот всю историю, но я уж точно так не хотела. Так уже получилось, уже так оно есть. От этого никуда не деться. Поэтому вместо того, чтобы сейчас создавать какие-то интриги, блядь, сплетни, вы лучше сделайте выводы и все. Я уж точно ничего не скрываю, и это моя жизнь. И вот, ну, вот такая вот она, я ничего с этим не могу сделать. Ну вот так вот, вот, вот так у меня. У кого-то по-другому, у меня вот так. Мне тоже очень жаль. Оно так бывает. Такое тоже бывает. Стало ли мне легче жить? Конечно, мне стало легче жить, я совершенно по-другому дышу, во мне абсолютно другая энергия. Знаете, что важно? Важно быть честным сам собой и себя не предавать. Я заебалась ебать в минус, я хочу идти в плюс. И вот сейчас, когда мне стало легче, я чувствую, что я иду сама себе внутри в плюс. Поэтому для меня это важно. Женатые мужики, тема для меня закрыта. Я не хочу. Я попробовала, у меня был огромный опыт, огромный опыт с женатыми мужчинами. Я заебалась быть санитаром леса, поэтому история с женатыми для меня окончена. Меня интересуют только лишь неженатые. Угу.
Мені здається, в цих сторіс Аня максимально щира і справжня. Це теж її епізод життя, це теж її біль, але вона дуже правильно підмітила стосовно того, у разі, якщо ви ніколи не були коханкою одруженого чоловіка. Давайте глянемо.
А мораль всей этой истории, чтобы все сделали выводы. Потому что вот вы все пиздите, а у девяноста процентов баб, которые там пишут, у вас все были связи с женатыми мужчинами. А те, у кого не было связи с женатыми мужчинами, вам очень повезло. У вас, наверное, здоровая психика и нет никаких расстройств. Поэтому вы счастливый человек, радуйтесь, блядь, делайте выводы, что так а, а, уже не нужно делать. Но это очень весело и интересно до определенного момента. Вот. В моей жизни такой момент настал. И это мой опыт, это мой, это моя точка роста. Поэтому я ее принимаю и тоже проживаю. Поверьте, мне тоже нелегко. Ну, ну, вас же это не ебет, правильно? Правильно.
Паралельно з цим скандалом, який зараз несеться, ми бачимо безліч рекламних інтеграцій в сторіс Ані Алхім.
Чувствуешь, что муж гуляет, подозреваешь его в изменах, чувствуешь холодок в отношениях. Покупай футболку «Оберіг від коханок». Реклама, которую вы заслужили. Это все, напоминаю, легально. Л- легально.
Це свідчить про те, що Аня навіть цей епізод життя змогла дуже якісно і вдало монетизувати. З точки зору бізнесу та крієйторства, Алхім, браво! Ти змогла зробити не просто перформанс, про який говорять абсолютно усі, ти його монетизуєш так сильно, що заробиш для себе кошти на місяці вперед. Чи потрібні нам в суспільстві такі блогери з подібними історіями? Звісно, потрібні. А знаєте чому?
Ми настільки зав'язли в мінорній ноті, ми настільки постійно в одному негативі, що інколи потрібна встряска і взбучка зовсім іншого характеру, аби наш мозок переключався і ми не жили тільки в негативному інформаційному фоні. Я в жодному випадку не виправдовую дії Алхім. Я навпаки в даній історії не займаю нічиєї позиції. Тому що у суспільстві одні говорять, Алхім винна, бо вона коханка, вона знала, на що вона йде. Інші говорять, дружина, яка терпіла, теж винна і мовчала, чому вона про це мовчала, чому вона закривала очі. А третя категорія взагалі ігнорує факт того, що Костянтин є центровим персонажем цього скандалу. І що саме він в тому числі рівноцінно несе відповідальність за свій вчинок. Усі хороші, тому що кожен в цій історії грав свою роль. Єдине, що від себе точно додам, не ставайте коханками і коханцями одружених та заможніх, тому що це ніколи до добра не доведе.
Understand. Now I understand everything.
Завжди буде розбите серце, скандал і травмуючий досвід. А на чиєму ви боці і що взагалі думаєте про цю історію, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і, звісно, не забувайте залишати вподобайки, підписки і тицяти на дзвіночок, аби не пропускати головні плітки нашої країни. Ну що, як вам випуск, наскільки ви зі мною погоджуєтесь чи ні, давайте обговорювати.